Щось персик сумний сьогодні. Намагаюся його розвеселити так. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Да, сумний, прокинувся сьогодні. Робить вигляд, що йому це не подобається. Да? Не подобається? За пузо, за пузо почухати тебе. За пузо почухати. Так. Тут почухати. Лапу почухати тобі, лапу почухати. Другу почухати тобі лапу. Я розумію, що ти без когтей лапами махаєш, але лупиш так добре. Лупанув тільки що по руці лапою. Треба ж тебе розвеселити. Дивіться, ну, хвостом як розвалявся. Розвалявся хвостом? Розвалявся, ну. Пузіко почухать? Не чухати пузіко? Тільки не розказуй, що тобі це не подобається. І назад влігся. Отак, так, так, так. Так, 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 так. Так, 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 так. О, все? Ні, не все. Ну що, повеселішав трошки. А то весь ранок щось лежить, дується, ховається, відвертається. Отам ось ще, дивись, лосось твій. Бачив? Бачив, да? Ну, прокинувся вже, да? Повеселішав? Повеселішав. Вітанечко всім передавай. Кажи, всім вітання від Percivald. Гарних вихідних.